Всім привіт! Сьогодні буде коротенький випуск про помідори. Покажу ситуацію, динаміку, яка зараз у нас на Поліссі, виходить північ Житомирської області, Коростенський район. І розповім про помідори. Знаю, зараз я знаходжусь у тітки. В принципі, наші то ви відео бачили. Там ще дві продажі, і на цьому історія закінчується. Є така проблема в цьому році, що печуться помідори. Тому що фітофтороз трошки, бачу, тітки є місцями. Ось. Листя він вразив, <laughs> і виходить, помідори стоять без листя. Вони трошки почали просто припекатись, бачите, яка тема. Це, я не знаю, що це за сорт, але знаю, що на Золотому потіку тітка в цьому році зробила непоганий бізнес. Хороша ціна і непогано його беруть на закрутку. Зараз, в принципі, помідори масово всі беруть на закрутку. Стосовно помідорів, да, оце все, що залишається. Це, по-моєму, міцено мої, сливка моя, яку я давав. Ось так вони виглядають, отак вони її ростуть. Це міцено йде, це вони. Ну, самі бачите, що на декілька продаж ще помідорів тітки буде. Ну, в основному на цій грядці був торг непоганий. Ну, тут вона вже стоїть гола, по суті. Ну, нічого, якщо фітофтороз не поб'є, якщо далі буде тепло, то, ну, помідорів ще тітки достатньо багато, я так дивлюсь. Ну, видно, що деякі припікаються, друзі. Видно, що припікаються. Ну, нічого, там тітка робить якісь закрутки і так далі. Я марширую біля свого другого розсадника, і тут ще тітки теж біля річки є помідори. Зараз зробимо такий невеличкий огляд ділянки, покажу, що біля річки робиться в помідорах, якщо ви надумаєте садити. Ну, це, я не знаю, що це є за сорт, але теж вона на ньому непогано заробила. Тут нічого не залишилось. Тут, виходить, на кожному кущу було по декілька кілограмів помідорів. Теж така була сливка, і тітка її вже всю успішно продала. По поводу цін, які ціни? Зараз ціна на таку сливку в районі 35-40 гривень. У нас привозні помідори по 35 гривень. Може, зараз ціна трошки падає, коли людей немає і багато навозять, може падає. А так в середньому зараз всі продають 35-40. Мої батьки так само по такій самій ціні продають. Тенденція зараз наступна. Так як я і казав, спочатку, коли починається сезон помідорів, беруть салатні помідори, люди наїлись, а зараз всі вже люди купують масово на закрутки. Зараз вже, по суті, почався пік сезону консервування помідорів, тому що всі шанси є, що їх потім не буде. Не буде у жовтні, у листопаді в нас помідорів на Поліссі, так як по такій системі, от в тому році ви, напевно, бачили, як батько в теплицю складав там, і ми там чуть ли не до 1 грудня їх продавали. В цьому році такого не буде, тому що Вони зараз всі масово спіють. Стоїть дуже сильна жара, воно видно, що печуться перці, печуться помідори, і по цій причині вони швидко відійдуть. А ось іде грядка біля річки, там річка вже в 30 метрах. Бачите, що робиться? Тоже таке саме, як я показував. Ну, тітка ходила, кропила, то трошки врятувала. <laughs> Врятувала під деревами, тому що під деревами завжди тепліше. Тут виходить і завжди така роса збирається, туман. Ну, ви самі бачите, що помідори стоять такі, як і в нас, де я знімав недавнє відео. Чому воно так? Ну, бо тому що стоїть річка. Я ж зразу це у відео озвучив, що біля річки помідори у нас стоять, ну, не дуже. Тут річка вже йде скільки там 20 метрів, ну, може більше. А ось під деревами стоять, бачите, ось. Всі зелені, всі такі от, ну, це такі її старі сорти. Сам вона щось бере, якийсь сама собі насіння. Ну, багато кущів, а на кущу по 2-3 помідори. Ну, як не крути, якщо із ними нічого поганого не станеться, вже всі відпродаються. А, кстати, батьки вже десь, по-моєму, одна чи дві продажі буде на базарі, і на цьому все. Тому що там одна гниль вже залишається, ну, може ще третя буде, не сильно я в це вірю. Як вона і буде, то вона буде невелика. Не така масштабна, як тітка возить, бо тітка возить там дійсно там москвич помідорів, коли вона їде на базар. І приїжджає пізно, тому що тримає ціну, і помідорів зараз на базарі багато. І в її їх багато, тобто їх треба продати. Бо підспіває наступна партія. То якщо ті помідори виживуть, от ті, що стоять під деревами, зелені зараз крупні, то ціна, ось зараз буквально там це все проходить, і ціна можете множити х2. Тобто, якщо зараз 35-40, ціна буде 70-80. Це буде їхня реальна ціна на початку жовтня. Я думаю, може і раніше. Все залежить ще від того, що посадили люди і які будуть у людей помідори. Стосовно які заробітки в цьому році, я не буду суми озвучувати по понятним причинам. Я скажу так, що в тітки десь приблизно 2 сотки помідорів, і заробила вона непогано. Вона вискочила за рахунок оцього золотого потіку, це її улюблений сорт. Його непогано беруть, він жовтий, кстати, хто не знає. Ось бачите, він ось така ось одненька, ось він лежить, гнилий, підгнив. Оце золотий потік іде, помідор. Оце за рахунок цього вона вискочила. Вона навіть їх не підв'язувала, ви бачите, що воно просто лежить на соломі. Понятно, що це не наша історія на Поліссі, але, як показує практика, що Працює. Ну, місцями є фітофтороз. І стоять підв'язані теж. Напав фітофтороз. А тут без мороки, вони просто лежать, пристелив сіном. Ну, проблема в тому, щоб їх обробляти, кропить. Стосовно чим кропилося, чарівник і квадрис, я знаю, тітка ходила, це 100%. Чи кропила ридомілом, не скажу, не буду придумувати. Ну, знаєш, чарівником і квадрисом. Коли були дощі, то тітка частенько ходила, я тут поливав, вона десь там, ну там, як попасть, там раз там, в тиждень вона обов'язково ходила, тому що фітофтороз просто він на очах. Він на очах був, і саме в той момент такий батько не обробив, то всі помідори якби він гавкнув, да? А тітка ходила щось там, кропила квадрисом і чарівником. Ну, вона в цьому році на помідорах зробила непогану суму. Тобто, якщо б вона посадила, наприклад, у 2 рази більше, вона б не знала, що з ними робити. Тому що помідорів на базарі багато. А якби вона одна продавала, і вона посадила б у 2 рази більше, то я вважаю, на помідорах це був би взагалі крутий результат, як для людини, яка на пенсії. І вона садить там невелику, невелику ділянку для себе там і щось там, якийсь там залишок на продаж. Я вважаю, це був би хороший результат, друзі. В цьому році, хто посадив <laughs> пізні помідори, середньопізні у нас на півночі, або когось там трошки не вийшло з посадками, з плановими, і вони пережили оцей фітофтороз, і зараз у нас вже така суха, більш така для помідорів погода. То якщо вони ці всі етапи пройдуть, і в їх є якась тепличка, вони зелені плоди будуть зривати, і клас так в тепличку під агроволокном там вони будуть стигнути, то люди в цьому році зароблять непогані гроші. Тому що десь у кінці жовтня, у листопаді може бути таке, що помідор може бути і по 100 гривень. Я думаю, чомусь от в ці місяці вже помідор буде дорожче і дорожче сильно. Тому що зараз жара все відспіє в усіх і все. І вже будуть продавати ті, в кого були пізні сорти, тепличка там, так як батько в тому році, я посилання в описі закріплю або десь закріплю коментарі. Просто подивитися, як у нас вони були. Там цілий завод був по достиганню помідорів. Ну і батьки, а вже ж на цьому непогано заробили, і ви бачили, напевно, відео моє, що за рахунок цього і вискочили, за рахунок цієї ціни, і вискочили в тому році на непоганий прибуток взагалі за сезон по помідорам. А ви, хто там додивився відео до кінця, можете в коментарях просто написати, от яка зараз ціна по помідорам у вашому регіоні. Мені буде цікаво почитати, тому що в цьому році я навіть і кілограму помідорів не продав. Тому що ви самі все розумієте. Два розсадника, я це діло залишив батькам. Ну, а вже ж, якби в цьому році помідори наші не з'їв фітофтороз, то понятно, що можна було б заробити більше. Але є інші культури, на яких в цьому році батьки заробили непогано. Тому напишіть коментарі і поставте лайк. Всім до зустрічі!